Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. шістдесят вісім метрів завдовжки. На річці Снов на Чернігівщині почали зводити третій французький модульний міст, який з'єднає обласний центр з північними громадами. Ходять до лісу попри заборону. Розкажемо, чому жителі Корюківщини нехтують власною безпекою заради грибів та ягід. Хочемо жити на вулиці Антонія Печерського. Вчора у Чернігові започаткували День вулиці, перейменованої на честь святого. У Чернігівському районі на дорозі Чернігів-Мена монтують третій, він же і найдовший міст, який передала французька гуманітарна місія. Спорудження нового мосту забезпечить рух вантажного транспорту, який до цього міг дістатися з Мени до північних громад лише в об'їзд через Городню та Сновськ. Про це Суспільному повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури в Чернігівській області. Новий міст завдовжки шістдесят вісім метрів. Щоб його змонтувати, чекали, поки спаде рівень води у річці Снов після водопілля. Наразі на об'єкті встановлюють модулі прогонової будови, шар дорожнього покриття нанесли одразу на виробництві. Завдяки цьому транспорт зможе відновити рух максимально швидко. За чорницями та грибами жителі Корюківщини ходять до лісу попри заборону, говорить перший заступник голови Корюківської районної військової адміністрації Сергій Чорний. Людей попереджають про небезпеку, однак штрафів за таке порушення не передбачено, як і механізмів, як контролювати людей і обмежувати походи до лісів. Чому жителі Чернігівщини нехтують забороною, розкаже Аліна Коржинська.
У нас не було такого. У нас не стріляли. Вони тут їздили тільки по асфальту.
Галина – жителька Корюківщини, що межує з Російською Федерацією. Від самого ранку жінку можна зустріти на трасі, що веде до міста. Тут, біля лісу, вона торгує ягодами та грибами, які збирає власноруч. Пенсіонерка говорить, поки є сезон, до лісу ходитиме щодня.
Ми тут живемо, ми тут беремо.
Ви часто ходите в ліс?
Кожен день, як на роботу. Що у нас дві тисячі пенсія.
Поруч з Галиною торгує ягодами жителька громади Зоя. Чорниці збирала сама.
Тут не, не страшно, тут же просто колонна туда прошла, туда прошла, все.
З двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на території Чернігівської області діє тимчасова заборона на відвідування лісових масивів на період воєнного стану. Іноді жителі прилеглих до лісів сіл нехтують цим розпорядженням, говорить перший заступник голови Корюківської ер ве а Сергій Чорний.
Згідно розпорядження, тобто лісхози мають право, мають право також військові Е, Не мають права е, люди, е, цивільне населення. У нас одна людина загинула і одна отримала поранення, це в Сновській громаді біля села Гірськ.
Механізму, щоб не допустити людей до лісу, поки немає. Проводять інформаційні рейди і все, говорить Сергій Чорний.
Спільно з поліцією ми ці питання постійно розглядаємо, але ж район великий, е, прикордонні села не завжди є можливість забезпечити саме ці чергування. Проводимо і Д С Н С, роз'яснення проводить і поліція, і ми.
Місцеві жителі пояснюють, що походи до лісів – єдиний варіант заробітку для них.
Та сироїжки, ковпачки ми їх називаємо. Вони як ковпачки молоденькі. Це пожарить так. Мисочку винесла, бабі на хлібину заробить.
Загальна площа лісів на Чернігівщині, говорить головний лісничий Д П Чернігівського лісового господарства, складає сімсот тридцять вісім тисяч гектарів. Заборона не стосується лісників, вони продовжують працювати.
Всі види робіт, які ми виконуємо, значить, все, все відбувається по плану. Абсолютно можу з впевненістю сказати, що громадяни без дров не залишаться.
За час воєнного стану ліси області обстрілювали і мінували, говорить Денис Землянко. Обстріли у прикордонні продовжуються.
Багато масивів постраждало внаслідок прильотів, внаслідок обстрілів. В принципі, і продовжують вони страждати, бо відбуваються постійні обстріли.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
У Ріпкинській громаді в одному із домогосподарств виявили африканську чуму свиней. Про це Суспільному розповів начальник головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області Юрій Павлішин. За його словами, двадцять першого липня надійшла інформація про загибель поросят у приватному секторі у селі Новоукраїнське. Невідкладно виїхали спеціалісти ветеринарної медицини та відібрали патологічний матеріал від загиблих. Його доправили до Києва на експертизу в науково-дослідний інститут. Того ж дня й підтвердили африканську чуму свиней у даному господарстві. Там утримувалося двадцять голів свиней. За рішенням комісії всіх свиней спалили. Наразі у селі Новоукраїнське оголошено карантин протягом сорока днів. Хочемо жити на вулиці Антонія Печерського. Вчора у Чернігові започаткували День вулиці, перейменованої на честь святого. Дискусії щодо перейменування колишньої вулиці Ушакова тривали з вересня минулого року. Завдяки активній громадянській позиції місцевих жителів вона таки отримала назву Антонія Печерського. Як у день пам'яті святого жителі вулиці святкували свою перемогу, розкажемо в сюжеті.
Запрошуємо вас. І у нас тут відбудеться молебень, а потім будуть проведені заходи на вулиці Антонія Печерського.
Іллінська церква у Чернігові. двадцять третього липня, у день пам'яті Антонія Печерського, одного з перших святих Київської Русі та засновника печер Києво-Печерської лаври у Києві і Антонієвих печер у Чернігові, жителі навколишніх спальних районів збираються на молебень.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Антонієві печери в Чернігові разом із Печерським монастирем у Києві – це найдавніші святині України, Русі, християнські святині. І наш земляк з-під Любеча або з Любеча Антоній Печерський прямо причетний до початку християнства на Русі.
Так жителі колишньої вулиці Ушакова святкували зміну назви вулиці на Антонія Печерського.
Це ж російський,
Ушаков це хто? Це російський адмірал якийсь був, так? От, ну, якби, да, в печері.
ну, російський адмірал, вроді би, це Ушаков. Ну, ми поборолися, да, тому що хотіли назвати нашу вулицю по-другому.
Дискусії щодо зміни її назви тривали з вересня минулого року. Міська комісія з перейменування пропонувала назвати іменем святого більшу вулицю, що лежить на туристичному маршруті, наприклад, Толстого. Колишня ж вулиця Ушакова розташована під Іллінською церквою у спальному районі. На ній стоїть вісімдесят шість приватних будинків.
В цьому районі Ушакова, Суворова, а це герої російської історії, причому російської імперської історії, військової історії, завойовницької, що ні, не має жодного відношення ні до Чернігова, ні до України. Цікава історія, що ініціативу проявили самі мешканці вулиці.
Мені хотілося, щоб вона е, запам'яталась жителям, нам чимось таким особливим, душевним, е, щоб воно якесь тепло несло. Тому е, Антонієві печери поряд, якось це перше, що спало на думку.
Коли я прочитала лічно в телеграм-каналі, що вулицю нашу назовуть Підмонастирська, ми зібралися з людьми і прийняли рішення, що нам вулиця Підмонастирська не потрібна. Ми хочемо жити на вулиці Антонія Печерського.
Як відмічають, наприклад, на у нас тут смакіття, куліш казацький вариться. Інтересна, цікава історія там от про те, як ми відстоювали її. Поїхали на круглий стіл, прийняли участь жителі, теж зібрались, не то, що там один я там чи хтось ще проявив ініціативу. Жителі вулиці настояли.
Назву Антонія Печерського вулиця офіційно отримала першого червня. Відповідне рішення підтримали депутати Чернігівської міської ради. Для святкування її жителі обрали День пам'яті Антонія Печерського. Разом із Днем вулиці започаткували традицію щороку цього дня проводити молебень.
Так, ну, добру справу завжди треба замочити. Я вважаю, що назву вулиці таку історичну подію в житті вулиці не просто так суху кашу їсти це для нормальних казаків це не, не годиться.
Анастасія Лоза, Олексій Жернов. Новини Суспільне. Чернігів.
Сьогодні росіяни обстріляли Леонівку, що у Семенівській громаді. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Загалом у напрямку Леонівки прикордонники зафіксували чотирнадцять вибухів, приходи, ймовірно, з танка. Інформація про постраждалих не надходила. Двоє нових гравців, п'ятеро пішли та група футболістів ще на перегляді. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» готується до початку сезону в першій лізі України. Команда провела тренувальний збір, відбулися оновлення в складі та довелось переглянути тактику через втрати. Про це Суспільному розповів головний тренер Валерій Чорний. Які цілі у чернігівських тигрів на сезон, розкажемо далі.
Ходим туда, меняемся, вратари переходят, эта группа тоже.
Головний тренер Валерій Чорний дає налаштування своїм підопічним. Футбольний клуб «Чернігів-ШВСМ» готується до початку сезону першої ліги. Для чернігівських тигрів це другий рік у другому по силі дивізіоні чемпіонату України з футболу. За період міжсезоння в команді відбулися кадрові зміни.
Наразі до нас приєдналося декілька молодих хлопців, Посмачний та Джилінда, з ними вже підписані контракти, а також на перегляді група молодих гравців. П'ять футболістів пішли з команди, всі вони, наскільки я знаю, перейшли до футбольного клубу «Кудрівка», який так само в цьому році буде представляти Чернігівщину в професійному футболі.
Капітан чернігівських тигрів Віталій Ментей каже, команда втратила кількох важливих гравців, тепер змінюють тактику і перебудовуються.
З моєї точки зору, ми більше втратили, ніж придбали. Не в образу там хлопцям, але дещо ми, може, стали трішки слабкішими, але відштовхуючись від тих хлопців, від тієї обойми, яка в нас є, ми трішки перенаправили тактику і готуємося далі. Навіть мене з лінії атаки <laughs> примусово пустили в лінію оборони.
За словами Валерія Чорного, міжсезоння було продуктивним, а тренування інтенсивними, гравці в гарній ігровій формі.
Ми зіграли вперше в нашій історії з командами Прем'єр-ліги. Хороші спаринги були, Оболонь Київ, яка тільки що зайшла в Прем'єр-лігу, а також Колос. З Колосом взагалі грали на центральному стадіоні. Дуже приємна така атмосфера, чудовий стадіон, якісні матчі вийшли. В обох ми програли, але дуже хороша робота була з боку наших гравців. І багато інформації отримали на рівні команди Прем'єр-ліги, над чим потрібно працювати, які є недоліки в нашій команді.
Попереду в команди контрольний спаринг із київським аматорським клубом «Атлет». Далі готуватимуться до старту сезону. В першому турі двадцять дев'ятого липня чернігівці гратимуть вдома на стадіоні «Юність» із «Діназом» з Київщини. Про цілі на сезон головний тренер відповідає так.
Будемо намагатися потрапити в першу п'ятірку.
Таким чином спробувати гарантувати собі прописку в першій лізі на наступний сезон.
Налаштовуємося добре, всі розуміють, що кожна гра буде, ну, потужна, не буде ніяких там прохідних матчів чи якихось слабких суперників. Е, налаштовані заряджено, хочемо вже е, скоріше настали би ці офіційні ігри.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.